З вами я, Людмила, таролог-проводник. Ох, е, чекає хтось. Вилітають карти, кажуть, що ви знаходитесь в тупике, обороняєтесь, вичікуєте, чекаєте а, нових действий, чекаєте нового прорыва, перемены судьбы. А це чим зв'язано? Чим зв'язано? З емоціями. А, по поводу дьявола. А що це з дьяволом? Угу. Ну, це з війною зв'язано. Зв'язано з війною і з обстрілами на відстані. Добре, зараз будемо дивитися. Е, Дивіться, у кого назріли якісь там питання, а, от ви там довго-довго думали, ніяк не можете вирішити, писати чи не писати, пишіть е, свої запитання, будемо дивитися. Давайте теми. І хотіла ще поговорити по поводу, а, от вечір почався, почалася стрільба. А вдень було тихо. Сьогодні неділя, вони вдень відпочивали. А, Дивіться, я, а, тут комент був Віталіни. Я вас дуже поважаю, але інформацію перекручують. Турки збили літак, коли Московія полізла в Сірію. Це було по телебаченню. І взагалі вороги, вороги багато перекручують. Ми не були в Польщі, а ІПСО багато. Віталіна, хочу вам сказати, що я е, по ІПСО, м, я б вам нічого не казала, якби я була не впевнена. Розумієте? По-перше, м, я як і казала, що із Сірії пересікли кордон в Туреччину. Я не пам'ятаю, просто потрібно було б залізти. Хочете, залізьте в інтернет і подивіться, будь ласка, інформацію. Інформація є, а вона це не ІПСО. Тому що на той момент я е, їхала е, в інші країни, і мені потрібна була інформація, що там відбувається, і чи закриті кордони, чи не закриті. І дуже добре пам'ятаю цю історію. Бо це пов'язано було з моїм життям, з моїм переміщенням. І це точно було із не, не, не е, в Сірії, а із Сірії залетів літак, пересік кордон. Це в Гуглі, будь ласка, Гуглі, дивіться.
Вся ця інформація є. І е, последствия, наслідки, які були, що вони перестали запускати, типа, типа перестали запускати товари е, з Туреччини в Москву, а вони там же ж е, постійно снабжають їх продуктами. І показували по телеку, як вони ще давлять бульдозерами ті апельсини, помідори, це я пам'ятаю дуже добре. І казала, ну краще б вони людям поотдавали, чим це давить. Так що в цьому я навіть сумнівів у мене ніяких немає. Це не ІПСО, а і така інформація, яка була на той момент. Зараз по поводу Польщі та ж сама історія. Я, я приїхала з Польщі. Я була там три місяці. Їздила до дітей, до внуків. І я вам казала, що я не вдома. І якраз в цей момент, в цей момент якраз був цей випадок, що передали, поляки підняли свій, свої літаки, попереджали південну частину Польщі про те, що буде гучно, що вони там, вони там перебувають на кордоні і відсліджують. І це було декілька разів. Один раз тільки залітала ракета, вам уже написала тоді і сказала. Так що не, не треба, ну як вам сказати, ви можете сумніватися, можете не сумніватися, це, це ваше право. Але я не стверджую ніколи, коли я в чомусь не права, розумієте? Коли я в чомусь сумніваюсь, коли це йде через треті руки, через, як ви кажете, ІПСО. Я перевіряю ІПСО чи не ІПСО. А це така інформація, з якою ми живемо, в якій ми живемо. Окей, з цим питанням закрили. Я намагаюсь вам відповісти. А, і ще одна історія. А, по поводу, буває таке, що в мене, я вже казала, я можу помилятися. Не так прочитати карти, не так прочитати інформацію. Можу, бо я людина, вищі сили ніколи не помиляються. От така, така історія. Якщо я помиляюсь, я визнаю це. Буває, звісно, що я можу помилитися, але в цьому випадку ні. Пішли далі. Олександра питає. Ваше запитання, Олександра, я його загубила, а сьогодні знову знайшла. США, конгресмен, був договір.
з Рашкою про переділ землі України у випадку програ... е, програної війни? Був такий договір у США із Рашкою? Був? Стріляють добре. З чим пов'язана ця війна? Ну, ви знаєте, е, тут така історія, от кажуть по Ієрофанту, взагалі-то, оці очікування, що там не почнуть ділити нашу країну, нашу землю, е, це вводять е, в жертву нашу країну. Ну, знаєте, я- я вже попереджала. От знову ж таки про ІПСО. Дуже багато зараз вкидів, багато ІПСО. А, І це стосується і цієї інформації, що там якісь таємні договори, що буде новий етап, і що буде прорив. І, ну, вам треба перестати, от кажуть вищі сили, дивіться, перестаньте розстраюватися, що все розрушиться і м, на май... ну, буде так, як в прошлом. Що в прошлом? О, в минулому. Угу. Ні-ні-ні. Тут, виходить, дуже довго. А, ну, ви перебуваєте е, в такому состоянии е, депресняків. А тут депресія йде, і как бы не, ві- не відчуваєте себе м, сопричастной, да, або е, з окружающей средой, з окружающими людьми. В- Вам, ви боїтеся, не то, що боїтеся, я неправильно сказала. Ой, тут дьявол рулить над вашими емоціями дуже давно. І стабільності хочеться, а ви від цієї стабільності уходите е, в разрушение. Ну, я вас розумію, м, тут уже такі, ну, правда, накриває вже вас тут, і депресняки вже конкретні. І що? Угу. Ну, такі очікування вам кажуть, відсікайте. Це от немає, немає сенсу думати про цю історію, тому що тут ситуація проясниться. Угу. І вам уходить е, Расстраиваться, м, як сказати, наперед немає сенсу. Ну, не стоїть, не стоїть. Тут по колесу фортуни будуть переміни, вам кажуть. Е, Ці пере- переміни, ось дивіться, ось, о, іде трансформація, і- ідуть зміни, конкретні зміни е, пер- до перемоги. Е, Маніпуляції тут ідуть. Маніпуляції це що? Угу. Угу. Ну, е, дії такі для того, щоб перемогти і відстоювати свої, свої території. От вам кажуть, що тут сила по правосуддю. А що це за обман? Ага. Ну, по правосуддю тут кажуть, сильні обмани йдуть. Понимаєте? Вам треба відстоювати свої позиції, переміни вони прийдуть. Це сто процентів. Вони вже как бы на порогі, зміни на порозі. І е, вам треба по правосуддю перестати е, ну, в ці обмани, а тут агресивні такі обмани йдуть. Дуже багато вкидів. Підождіть, кажуть, підождіть. Угу. Ну, знаєте як, отсікайте ем, те, чого, те, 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 ви ж розумна жінка. Відсікайте те, що вам не потрібно. Угу. Ну да, стабильно в одиночестве. Показують, що ви хочете работать. Тут багато заморочок, ну, со своїми, знаєте як, такі спутані мислі, все йде вперемешку. Все смешалось, кони, люди, да? Так що боїтеся стати жертвою. Багато і інформації ненужної ви читаєте. Я дивлюся, зараз мельком так по інтернету пройшлася. Дуже багато, хочу сказати вам, вкидів. Дуже багато типа військових, які там виступають і щось там розповідають. Так возмущається сильно владою. Так я вам хочу сказати, що багато, те, те, що мужик, який одів військову форму, це не означає, що він військовий насправді. Так що просійте інформацію і менше слухайте, вкидів дуже багато зараз. Вони на фронті не побіж... не перемагають, вони перемагають, да, в таємній інформації, вводять в ілюзії, ну, тільки що ілюзії показав, і обмани. Ну, по миру, понимаете?
<coughs> Не звертайте на це увагу. Добре. А міст е, Керченський вже скоро, бо знову ж таки почали розмовляти про міст і і різна інформація йде, що третій раз, типа, будуть а, вже конкретно. То йшло до кінця року, зараз йде мова про е, червень місяць. Міст повредять? Ну, кажуть, розстраюватися не треба. Ну, как бы, а що це за... Це хитрость, да? Ага. Ну, тут якась іде військова хитрість примінятися буде. Хитрість очікувань. Прорив буде, над цим проривом работають. Проясниться ситуація со временем. Кажуть, чекайте. Чекайте. Угу. Угу. Ну, там його захищають дуже добре. Е, То складно його таким м, а, способом, про- як, як обычно, складно його повредить. Ну, шанс буде. Угу. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ага. Добре. Я не буду відкривати всіх секретів. Над цим працюють. А, Приліт по за- залізниці. До речі, бачите, там е, по залізниці був приліт і е, приліт в Маріуполь. М, Почали там прильоти. Приліт по залізниці, про яку ми балакали з вами, в ок- на окупованих територіях. І кажуть, що не знають точно, як там удачно чи неудачно. Давайте подивимося. Повредили залізницю, прильот був удачний. Вдалося пошкодити. Угу.
Що це закончиться? Угу. Закончи... Закончиться інфраструктура цією, да? Угу. Ну да, обмежить. Тут о, а, кажуть, ждіть. Тобто це, це, це не окончательно, що тут іще буде. Буде по. Угу. Да, агресія увеличится, то есть обстріли у- увеличится на майбутнє. То есть воно поки як пробний варіант було, да? А буде ще. Далі буде, називається. Угу. Добре. А чого розстроєні? Угу. Ех, хочеться подивитися ще, знаєте що, це так, ну, внеурочно. А, Часів Яр там сказали, вони хочуть захопити до дев'ятого травня. Получиться у них захопити, це ж у них прив'язка по, по датам до дев'ятого травня. Получиться у них захопити Часів Яр? Та ніфіга не получиться, ні. Ні, його там обороняють, охороняють і как бы перемогти у них не получиться. Ні-ні. Угу. Що? Ну, обстрілювати будуть. Чекати. Обстріли, понятне діло, що вони там намагаються. Що закончиться? Що закончиться? Угу. Ух ти. Що означає? Угу. Нересурсно. Кажуть, це тут закончиться. Дивіться, з якими картами починається. З ними покончать, обмежать. Е, чекати треба. Не дадуть їм Часов Яр забрати. Да. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. Сьогодні коротенько було. А я кажу, давайте теми, тому що Да, що, що це за... Багато людей заблокованих, без світла сидить, без е, електрики, і нам, нам треба, да, проясняти ситуацію з цією луною. Е, Задавайте питання. Добре, до побачення. По особистим розкладам звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, Звертайтесь на Viber, WhatsApp, Imo і так далі і тому подібне. Пока.